Друзі, якщо у вас немає можливості читати повість Григора Тютюнника «Климко», дивіться це відео. Це історія хлопця Климка, який під час Другої світової війни залишився сам, без родичів. Написав повість Тютюнник у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Отже, уявіть осінь, кінець вересня. Хлопець Климко прокинувся від холодної роси. Він спав у сіні, було дуже холодно, ноги босі, одяг так собі. Нещодавно Климко жив з дядьком Кирилом. Жили вони в залізничному бараку на станції. Дядько працював машиністом паровозу. «Виростеш, будемо разом ходити на роботу», – казав дядько. Він любив малого. А одного разу дядько не повернувся з роботи. Зранку на дрезині привезли тіла вбитих залізничників, серед яких був дядько Кирило. Ввечері його і поховали. Знайома тітка Мотя запропонувала Климку перебратись до неї, але він вже і сам міг готувати собі їсти, прибирати, прати, тому відмовився. Зранку ще в сіні Климко побачив німецький обоз і сховався глибше. Солдат під'їхав, зупинився біля сіна і побачив хлопця, навів на нього карабін. «В мене нічого немає», – показав порожні долоні Климко. «Ти хто?» – спитав його солдат. «Як звати?» «Клим, я тут ночував». Солдат оглянув Климка, похитав головою, повернувся до свого возу і приніс хлопцю пакунок, а вже потім поїхав далі. В пакунку були галети і трохи солі. Хлопець відразу почав жувати галети, а потім пішов далі. Взагалі Климко був в дорозі вже восьмий день. Спочатку було веселіше, і тепло, і сухарі йому дали. А сухарі дав місцевий аптекар на прізвисько Бочонок. Він прийшов до хлопця після смерті дядьки Кирила. «Ось тобі трохи грошей, ось харчі. Дуже раджу тобі знайти в якомусь селі бабку і допомагати їй по господарству. Буде де жити, буде що їсти, поки війна триває». «Так я на станції отримую дядьків пайок, а потім і в школу треба ходити».
Не буде школи, Климко. Німці скоро сюди прийдуть. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Бомба влучила і в барак. Климка вдома тоді не було, він все бачив здалеку. Ось так і залишився він з тим, в чому був. А зараз він босоніж йшов на соляні гори, щоб набрати солі в торбу і потім обміняти її на харчі. Сухарі для Климка дала жадібна дружина аптекаря, тому в них були черв'яки. Климку доводилось їх виколупувати, щоб з'їсти хоч якісь крихти. Якось він побачив залишений людьми город. Походив по ньому, відкопав аж п'ятдесят сім картоплин. дванадцять найдрібніших він спік відразу, решту взяв з собою. Нарешті Климко дійшов до якогось містечка. За ним знову були степи, а вже далеко попереду було видно велике місто. Заночував у полі, де знайшов курінь. Після того, як був зруйнований барак, Климко жив у ваговій на станції. До нього часто приходив друг Зульфат, який теж ночував з ним. В їхньому містечку люди міняли свої речі бодай на якусь їжу, а найбільше бракувало солі. Коли хтось на возі приїжджав з продуктами, то й віз голодні люди обліплювали з усіх боків і пропонували костюми, чоботи, годинники. Якось Климко з другом побачили біля возу свою вчительку Наталію Миколаївну. У неї на руках було немовля і червона сукня. Хлопці підійшли, привітались. Чоловік з возу хотів виміняти ту сукню, але вчителька відмовилась. А коли вони утрьох відійшли, Зульфат кинув камінь у того чоловіка. «Припини», – суворо сказала йому Наталія Миколаївна. «Не такому я тебе вчила». «А приходьте жити до нас», – сказали хлопці. «У нас тепло, є картопля, будемо допомагати доглядати за донечкою». Вчительці не було де жити, бо італійські солдати розгромили школу, де вона раніше жила. Тому з радістю погодилась. Ввечері вона вже перебралась до хлопців. Климко подумав, що треба сходити в Слов'янськ за дефіцитною сіллю, щоб потім її обміняти на харчі. «Я з тобою піду», – сказав йому Зульфат. «Куди? Ти тут потрібен, будеш допомагати своєму діду, вчительці».
Наступного ранку Климко потопав у Слов'янськ. Климко прокинувся у курені. Було холодно, він кашляв. А як захворію, подумав він, що тоді робити? Із соломи і шматків плащу він зробив собі на ноги подобу взуття. Стало тепліше. Людей в місті було мало. Більшість із них йшли в одному напрямку. Клим пішов за ними і скоро побачив базар. Ось там людей було багато. Купували, продавали, міняли, жебракували, ворожили. А за галету чи картоплю погадаєш? Спитав Клим у ворожки. Галету вона взяла, витягла папірець з передбаченням. Скоро побачишся зі своїм чоловіком. Все ясно. Клим пішов далі. Помітив, що люди майже нічого не купували і не продавали. Всіх цікавив обмін речей. Гроші нікому не були потрібні. А в нього ж були довоєнні гроші, які дав йому аптекар. Клим побачив дівчину, яка продавала хустку і на додачу давала чорнобривці. Та кому ті квіти зараз потрібні? Спитав її Клим. Правду каже хлопче, почув він голос дядьки, який продавав взуття. Іди, краще виміняй свою хустку. Звідки ти будеш? Спитав він в Клима. З Донбасу. Прийшов по сіль. Далеко. Земляк мій. А що для солі маєш? Торбину? Ні. На що ти будеш міняти сіль? Чи може купувати? Нічого не маю. Є довоєнні гроші, але вони нікому не потрібні. Я маю трохи картоплі, може, дасте мені капці за неї? Поміряй, сказав дядько. Клим поміряв, йому так класно стало в капцях. Поліз за картоплею. Не треба, сказав дядько, бери так. А з сіллю ти трохи лопухнувся. Зайвих п'ятдесят кілометрів пройшов. Сіль є біля Артемівська, там є станція, так і називається – Сіль. Туди тобі треба. Дуже засмутився Клим, почав кашляти. Йопсель, та ти хворий. І раптом вони побачили, як на базар поспішали місцеві поліцаї. Люди закричали «Облава!» і почали розбігатись з того базару, як миші. Дівчат виловлюють, пояснив швець. А ти йди до нас, сідай між нами, сказав він тій дівчині з хусткою. Дівчина швиденько сіла і заплакала. Поліцаї проходили повз і помітили її. Не чіпай дитини, сказав поліцаям швець. Вони його вдарили в обличчя, а потім побачили, що в того ніг не було.
Поліцай схопив дівчину за руку, потягнув її. «Не чіпайте її!» – закричав Клим. «Вона моя сестра! За матір мені зараз!» Поліцаї махнули рукою і пішли. Дівчина дякувала шевцю. Сказала, що йде на Сумщину до матері. «Ти обличчя своє хусткою сховай і центром міста не ходи», – радив їй швець. «І тобі спасибі», – подякувала вона Климу. «Ходімо зі мною, станеш мені братиком». «Та не можу я, мені додому треба». Повз проходила жіночка, так швець запропонував їй взуття обміняти на сіль. Хочу земляку своєму допомогти, який двісті кілометрів пройшов. Та нема в мене з собою, вдома є. Ну то візьміть собі взуття, а малий вашу тачку довезе, ви й дасте йому скільки зможете. Попрощались. Швець показував дівчині дорогу, а Клим потягнув тачку за жінкою. Коли хлопець прокинувся, то нічого не міг зрозуміти, де він, що з ним. «У тебе був сильний жар», – сказала йому тітка Марина. «Три дні без пам'яті». «Мені треба йти», – сказав Клим, але сил не було. «Лежати тобі треба, а не йти». Клим почав згадувати все, що було після базару. Вони з тіткою разом пішли за місто, повз степ, зайшли в те містечко, яке він вже проходив. А ввечері в хаті тітки Марини його почало трусити. Встиг вмитись, перевдягтись, а далі без пам'яті. Коли сил стало більше, Клим вийшов у двір. Треба ж було щось корисне для тітки зробити. Попідмітав, пішов висмикувати бур'ян. Потім повернулась тітка Марина. Принесла молока. «Мені йти треба, тьотю», – сказав він. «Залишайся в мене назавжди. Куди ти підеш? А німці у нас рідко бувають, їжі нам на двох вистачить, а повернеться з війни мій чоловік, так сином нам будеш, в школу підеш. Я обов'язково повернусь, але мені зараз треба йти, бо на мене там чекають». І дійсно, його чекали вдома. Щодня і Зульфат, і Наталя Миколаївна виходили і виглядали, чи не йде Климко. «Ну тоді добре», – сказала тітка Марина, – «поспи. Я чула, що німці товарний потяг на Донбас пустили, то може тобі вдасться сісти на нього».
Вночі тітка Марина попросила свого знайомого на станції посадити Клима в поїзд. Поцілувала його на прощання. «Я обов'язково повернусь», – сказав їй Клим, – «обіцяю». У вагоні їхали якісь люди, всі мовчали. Поїзд їхав, часто зупинявся. Климко згадував дядька Кирила, з яким вони були дуже близькі. На якійсь зупинці у вагон увійшов німець. Він вдарив чоловіка, викинув його з вагона, потім бив жінок і так само викидав з вагону. Потім дійшла черга Клима. Його кинули в калюжу. Коли поїзд поїхав далі, хлопець піднявся і побачив Дебальцеве. Значить, додому лишалось якихось шістдесят кілометрів. Наступного дня під вечір Климко підходив до своєї станції. В торбі ніс сіль, харчі і навіть пляшку молока, яка дивом не розбилась. Дім вже був зовсім поруч. Клим прискорив крок, навіть дощ його не лякав. Раптом він почув постріли, побачив чоловіків, які від когось тікали. «Туди!» – крикнув їм Клим, «там балка, сховайтесь!» А потім після автоматної черги Клим відчув страшенний біль. Він впав. З мішка посипалась сіль. «Климка!» – почув він десь голос Зульфата. Це було останнє, що він чув у своєму житті. Ось така історія, друзі.